Що? Я в шоці. Як вона могла про нас таке написати? Ну, їй дістанеться. Задовбала вже. Тільки ниє і ниє. Артем правильно зробив, що її не сварив. Ти би знав, що вона про нас написала в своєму особистому щоденнику. Мам, а що таке особистий щоденник? Та, доць, забий. І ти, там було написано, відійдемо, будь ласочка. Угу. Там було написано, що ми найжахливіші батьки. Що? Як вона могла про нас таке написати? Ми її так любимо, все їй даємо, а вона про нас таке пише. Та я сама була в шоці. Ще зовсім ненормальна. Це ж треба розуму набратись такого написати. Ну, я їй дам. Взагалі вже до ручки офігіла. А я хоч і батько, але я все одно її насварю. Хоч я й маю бути ніжним і її підтримкою, але мені все одно я її насварю. Я в шоці взагалі від неї. Я такого від неї не очікувала. Ще через сорок хвилин вона вже встала. Що? Вони ж могли його прочитати. Якщо мама його прочитала, мені від неї такої дістанеться. За що мені це взагалі? Треба його десь подальше сховати. Так, я його десь сюди сховаю, сподіваюсь, мама не замітить. <laughs> Краще тут посижу. Ладно, піду подивлюсь, що вони там роблять. Так, все, треба настрій. Треба настрій на саме краще настроїти. Так. Все, я радісна людина. Мам, тат. Ой, а чого ви всі такі злі? А ти мені нічого розказати не хочеш? А ти мені не хочеш нічого розказати? А ти мені не хочеш нічого розказати? А маю? Так маєш. Ти в своєму особистому щоденнику написала, що ми найжахливіші батьки. Ми тебе одягаємо, годуємо. За що ти до нас так? <gasps> Що ви зробили? Не зря я про вас написала, що ви найжахливіші батьки. <laughs> Боже, і знов плаче, хай поплаче. <laughs> Чому малій можна все, а мені не можна нічого, навіть друзів додому привезти. Гаразд, позвоню своїй подружці Даші. Хоч вона мене підтримує. О, якраз вона дзвонить. Вона поговорила двадцять п'ять хвилин зі своєю подругою. І от уявляю, що вони зробили.
Ну да, капець, такого не, пока... не покажеш нікому. Та й не побажаєш. Шкода тебе, подруга, звичайно, але таке твоє життя. Ну за що мені це? Я ж їм нічого не зробила, всього лиш хотіла допомогти, а вони мене постійно наказують, відганяють. Ти знаєш, як мені неприємно. Зараз же буде природа.